Ми так створені, що е, не двоє людей, там уже є розмова. І правда ж ми любимо балакати, так? І е, спілкуванням ми дізнаємось багато інформації один про одного. Ми завжди питаємо привіт, як справи, тобто цікавимося життям іншої людини. І слава Богу, що у нас є уста, ми можемо <laughs> говорити. Слава Богу за це. І сьогодні із розмови людини ми можемо багато чого дізнатися, чим вона дихає, що про її внутрішній світ можемо теж дізнатися більш глибше. І, і так, це підтвердження того є місце з Біблії, Євангелії від Матфія, де написано, що від того, що наповнює серце, говорять уста людини. Про що сьогодні балакають люди навколо, про що балакаємо сьогодні ми, християни, коли покидаємо дім Божий, де тільки звучить Слово Боже, де тільки звучить хвала Богу, де ми піднімаємо свої руки до небес, де коли ми схиляємо коліна свої, коли закриваємо очі, молимось до Творця. Про що ми говоримо, коли ми виходимо за порог, за... виходимо із дому молитви? Це буде свідчити про те, що, що наповняє наше серце. Донедав... Я не знаю, про що зараз конкретно говорять люди, але не так давно, коли долар мав таку здатність пригати вверх-вниз, то дуже багато людей дізналося, що таке інфляція, що таке девальвація, там, що таке дефолт, і ну, дуже багато різних економічних термінів. І всі таки стали грамотні через те, що в нас дуже у всіх є засоби масової інформації, такі, такі як телебачення, радіо, інтернет. І, і тому через такі засоби масової інформації ми, ну, я навіть не маючи телебачення, приходячи на роботу, працюючи вісім годин з людьми, які мають телебачення, і вони про це знають, і вони навіть ставлять цілі за мету мене ввести в курс справи, що робиться в світі, і вважають, що я в якійсь інформаційній ямі, що я обов'язково маю про це знати. Справа в тім, що на люди дуже, ми не тільки говоримо, це один із прикладів, а раніше, коли відбувались, коли зараз ми спостерігаємо, як формується влада, як формується, як відбувається там люстрація, як відбуваються мирні переговори, коли ми це все бачимо, у нас є якась складається суспільна думка, І вона поширюється із уст в уста, саме через розмови. І то, то люди дуже стають через такі засоби, вони не, не, допустимо, я, я інженер, я проєктую дороги, але завдяки тому, що я дивлюсь телевізор, я себе начебто стаю вважати, що я вже великий спеціаліст політики, я знаю, як боротися з корупцією, я знаю, як найкраще боротися з бандитами, що потрібно для того, щоб мирні переговори не зірвалися. І коли дивлюсь футбол, то <laughs> думаю, що я найкраще знаю, як треба віддати правильно пас. Тобто ми стали великі, через це все ми начебто стаємо великими спеціалістами у всіх сферах, таких ж великих. І, і, що, яке, і на фоні цього всього, що в мене на роботі, і про це все розмовляється і говориться, це все впливає на розмови, вони дуже впливають на людину. І сьогодні ми чули від самого початку, Рома казав, що про любов до Слова Божого, він дуже гарний приклад навів. І я думаю, ви всі запам'ятали його. І, і дійсно воно є так, що коли людина, я пам'ятаю, читав, що среди любящих Слово Божье мало, мало, мало вероотступників. І воно є дійсно так, тому що коли ти бережеш своє серце, береж, читаєш Слово Боже, бережеш його всередині, то ти ніколи не похитаєшся в вірі. Або тому що тверді тільки вірою можуть протистати дияволу на сьогоднішній час, і, і як і раніше, так і зараз. І якщо, і також Роман говорив про молитву, про те, що молитва – це, коли ми молимось, ми маємо розмову з Господом. Але коли ми читаємо Слово Боже, ми, це Бог бесідує з нами. І на сьогоднішній час я не, не просто так заговорив про те, що про, про владу, про політику, тому що в розділі перше післання до Тимофія, те, що я буду читати, воно стосується того, розділ другий, він так узагальнений, в мене в Біблії написано «Молімося за всіх». Розділ другий з першого віршика. «Тому я благаю перш усього творити молитви, благання, дякування за всіх людей, за царів і за всіх, що мають владу, щоб тихим і спокійним життям нам жити у всякому благочесті та чистоті. Це добре і приємне перед Спасителем нашим Богом, який хоче, щоб усі люди спаслися і до розуміння правди прийшли. Один Бог і один посередник між Богом та людьми, людина, Ісус Христос, який дав себе за викуп за всіх, який дав себе на викуп за всіх. Таке було свідоцтво про нього свого часу. На те й постановлено мене проповідником і апостолом, говорю правду в Христі, а не неправду, учителем поган у вірі та в праці.
Отож, я хочу, щоб на всякому місці молилися мужі, здіймаючи вгору чисті руки без гніву і сумніву до цього місця. На що, на що звернемо увагу? Апостол Павло благає про те, щоб ми творили молитви. Творити – це особливий процес. Це коли ти в щось вкладаєш свою душу. Сьогодні, коли закликають тебе молитися про владу, ти можеш до цього формально поставитися, але, ти мож... але краще, і апостол Павло, і сьогодні я з цієї кафедри закликаю тебе, твори молитву. Наступне благання. Це коли ти схиляєш коліна, розумієш, що твої розмови про те, як треба зробити то тій чи іншій людині, вони нічим не допоможуть. Ти бачиш проблему, і в тебе є можливість схилити свої коліна в смирінні і розумінні, що ти без сили в даному випадку, і розмови нічим не поможуть, але ти благаєш у Небесного Отця, який має владу і силу змінити. І бо ми читаємо серце царя в руках Господа. І в іншому місці Писання, це в Римлянам написано, які ж є влади, від Бога вони встановлені. Амінь. Наступне, дякування за всіх людей. Сьогодні дуже важливо бути вдячним і, і Богу дякувати, тому що Бог знає набагато краще, чому така влада є. І, отже, наступне, за царів і за всіх, що мають владу. Я так розумію, що ми бачимо, от ми бачимо дуже часто президента, бачимо навколо оточення його. Але є люди, які реально мають владу. Тобто ми, нам здається, що президент має владу, але, можливо, є люди, які мають владу, але ми їх ніколи не будемо бачити і знати. І, ну, це моя, можливо, така думка, але е, в деякій мірі вона має, <laughs> ну, підґрунтя таке. В общем, що виходить? І молитися і за царів, і за тих, які формально мають владу, і за тих, хто насправді, можливо, керує країною, яких ми ніколи не знаємо. Але і щоб тихим і спокійним життям на, нам жити у всякому благочесті та чистоті. І дуже добре, коли я вивчав, ну, думав про це все, мені потрапило і з книги Еклезіаста, дев'ятий розділ, вісімнадцятий віршик, такі слова. «Мудрість краща від військової зброї, але один грішник погубить багато доброго». Дорогі брати та сестра, подивись сьогодні на себе. В тебе є друзі, в тебе є сфера якась впливу. Тобто те, що ти можеш сказати, для когось є в твоєму оточенні авторитетним словом. Яким, яким авторитетом наділений є президент? І від слова якого, від підпису указу якого залежить життя багатьох людей. І той чи інший закон може бути прийнятий чи відхилений. Тобто є різниця між тим, що я скажу і скаже президент. Це е, ні для кого не секрет. І дуже часто можна почути, що в даному конфлікті там нам потрібна зброя, у нас там... Але я читаю, мудрість краще від військової зброї. І сьогодні нехай напрямок нашої молитви буде за владу, щоб, Господи, Господи, наділи їх мудрістю, щоб не понадобилась зброя для того, щоб вирішувати ті чи інші конфлікти. І читаємо далі, але один грішник погубить багато доброго. І також в післанні до Тимофія ми читаємо причини, чому ми маємо, чому благає апостол Павло молитися за владу. Це добре і приємне Спаситель, перед Спасителем нашим Богом. Якщо ти хочеш щось догодити Ісусу Христу, якщо ти хочеш зробити щось добре в Його, в Його, перед Його обличчям, молись за владу сьогодні, який хоче, щоб усі спаслися. Це Його досконала воля про те, щоб усі спаслися, тому що Він викуп дав не тільки за тих, хто зараз присутній на цьому місці, але й за нашого президента, за радників його, за парламент, за... тому що всі грішники люди, і вони потребують Спасителя. Молімося так про них. І тому що один грішник може погубити багато доброго. А скільки доброго може зробити християнин, будучи при владі? Нехай Господь благословить нас молитися за нашу владу і славити Бога за все. Амінь.